Щоденник Домового. Частина двадцять п'ята. дев'ятнадцяте липня.
Ну, ось я й вдома. Кіт зустрів мене з короваєм. На моє запитання, чому каравай такий маленький, коричневий і якось смердить, він відповів мені, що головне – увага. Поклав його у тапки хахаля. Кіт замкнувся в коморі і кричить звідти, що дароване не можна передарювати.
двадцяте липня.
Виявилося, що Зінедін та Кузьмич нафоткали в Єгипті рівно шістсот шістдесят шість фоток. З-під землі виліз якийсь тип і сказав Кузьмичу, що вони виграли суперприз, і для його отримання потрібно лише підписати договір. Той сказав, що один раз у житті підписав папірець, і його одразу окольцювали. Тому він покинув цю шкідливу звичку.
двадцять перше липня.
Хахаль припер додому квадрат Малевича і повісив на стіну. Півдня дивилися на нього з Галком і розмірковували про приховане значення картини. І про те, чому картину намалював нібито Малевич, а на ній написано, що Самсунг.
двадцять друге липня.
Кіт придумав геніальний план, як насолити коханцю. Поміняв місцями лівий та правий капці. Покликав нас із Галком. Сидимо під ліжком та чекаємо. Кіт каже, що зараз буде нереальна ржака.
двадцять друге липня. Пізніше.
Халк не дочекався. Пішов дивитись, як росте трава.
двадцять друге липня. Ще пізніше.
Кіт попросив розбудити, коли розпочнеться кульмінація.
двадцять друге липня. Зовсім пізніше.
Пішов до Халка, попередньо попросивши господиню розбудити кота, коли хахаль надумає вдягнути капці. Господиня, у свою чергу, попросила когось врятувати її та зберегти. Напевно, їй наснилося, що вона амурський тигр з червоної книги.
двадцять третє липня.
Приходив поп, запитував, чи не хоче хтось прийняти християнство. Кіт сказав, що Халк хоче, але не може, бо боїться того, що становитиме конкуренцію основоположнику за кількістю смертей та воскресінь.
двадцять четверте липня.
Дивилися мультики. Кіт каже, що Леопольд сцикля. Халк згадав, як кіт постійно ховається в коморі. А той, у свою чергу, що Халк тільки тому живий, що за нього впрягається дядько Льоня. Загалом розійшлися у тому, що пес козел, а кіт баран.
двадцять п'яте липня.
Всю ніч від нічого робити голосно зітхав у підвалі. Прийшов кіт, сказав, що господиня крейдою намалювала на підлозі нолик і сидить у ньому з хрестиком. Про смаки не сперечаються, але на мене так морський бій веселіше буде.
двадцять шосте липня.
Сьогодні бачив з вікна, як по узліссю тинявся ведмідь і боязливо поглядав на ліс. Бідолашний ведмедик. Напевно, лісовик не попередив його про переїзд Зінедіна.
двадцять сьоме липня.
По телевізору нічого не показують через профілактику. Піду придушу хахаля. З тієї ж причини.
двадцять восьме липня.
Халк радіє, що навчився нової техніки медитації. Кіт, тому що знайшов під диваном свого жовтого каченя. Сказав хахалю, що його ключі від машини теж під ліжком. Тепер і в нього радощі повні штани. Аж хлюпає.
двадцять дев'яте липня.
Кіт знайомив нас зі своїм новим другом. Ним виявився тарган Антон. Іноді мені здається, що кіт хворенький на голову. А іноді не здається.
тридцяте липня.
Дивився прогноз погоди. Здається, я старію. Тому, що було цікаво.
тридцять перше липня.
Приходив заєць, розповів, як з'їв якийсь гриб, та побачив, як колобок випив струмок. Порадив йому зав'язувати, а сам послав Кузьмичу есемеску, щоб більше не годував Зінедіна сушеною рибою.
перше серпня.
Ось і настав останній місяць літа. Липень сказав, що якщо раптом прийде дівчинка і спитає, де знайти проліски, то він буде на галявині з братами, і пішов у ліс.
Друге серпня.
Хахаль випав із вікна, бо розплескалася синьова, розплескалася, по петлицях розлилася. Загалом задешеве.
Далі буде.